Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні цікавий проект Toyota RAV чотири двадцять перший рік, офіціал. В принципі, ніби все є, CarPlay, камера заднього огляду, але клієнта щось не влаштовує. Ось клієнта, будь ласка, скажіть свій запит, чому, чому CarPlay вам не вистачає і що ви хочете отримати після установки магнітоли.
Ну, дивіться, по-перше, треба трішки осучаснити цю систему, тому що вона навіть вже на двадцять перший рік була е, не настільки, е, скажімо так, сучасна, але, в принципі, вона весь цей час мене задовольняла. Е, перше, е, це розмір екрану, тому що, ну, да, тут, мені здається, сім чи дев'ять дюймів, я не пам'ятаю.
сім дюймів, як я бачу. Мабуть, сім, не схоже.
Е, да. Ну, фізичні кнопки, в принципі, мене влаштовують, вони тут нормально працюють, тобто все це. Я навіть прихильник більш фізичних кнопок, ніж е, тача, да? Тобто, якби. Е, але зараз вже не влаштовує розмір екрану, тому що навіть у порівнянні там е, з моделями, які вийшли в Раві після двадцять другого року, мені здається, там вже йде екран дванадцять і три дюйма, там е, нормальний, скажімо так, людський CarPlay. Перша задача – це е, змінити розмір екрану. Е, друга задача – це позбавитись е, дротового CarPlay, тому що, ну, так скажімо так, дістали вже ці, ці проводи, тому що, скажімо так, це буде комплексна інтеграція, буде інтегрована, планується інтегрувати LuxOne, да, ми беремо, да, LuxOne, дванадцять і три LuxOne, сюди буде безпровідна зарядка, тобто ми повністю позбуваємось дротового з'єднання.
Угу. LuxOne, якщо, да, розглядати, дванадцять і три дюйма буде.
Ну, це в першу, в першу чергу воно для зручності, тому що, скажімо так, буває таке, що їжджу на довгій відстані, і завжди це під'єднання, да, навіть виходиш десь.
Угу. Угу. Зарядка в iPhone просить, да. Я бачу, у вас гібрид, да, по комплектації.
Да, гібрид, тобто тут є така цікава штучка, оцей монітор енергоспоживання, ну, він більш такий, скажімо так, інформативний, да, і розважальний, да. Ну, в принципі, він, да, подивимось, чи збережеться цей функціонал, хоча, хоча якщо він навіть не збережеться, ну, в цьому не буде там ніякої, скажімо так, крамоли, да.
Потрібно зберегти цей функціонал.
Ну, і хочеться, звісно, щоб воно... Друга задача у нас була — це позбутись проводів, проводів, да, там, кабелів. Перша задача – змінити розмір матриці. І третя задача, ну, це досягнути там більшого рівня функціональності і зручності вперше там, для себе.
Плюс збережемо заводський весь функціонал, беремо в роботу і поглянемо потім, що в нас вийде по факту установки магнітоли.
У LuxOne є ось такий один режим, де такий робочий стіл, тут є різні дані з авто, швидкість руху там і так далі. І є такий більш зручний, більш звичний, де є основний віджит, як правило, навігація, але можна YouTube там або щось, медіаплеєр, в якому ви можете обирати джерело звуку, це або Bluetooth, або якийсь е, онлайн-радіо, або обрати будь-який хмарний сервіс, там YouTube Music, Apple Music, і все це буде керуватися з цим плеєром. Також швидкі додатки, ви їх можете додати, все, що вам потрібно. Керування гучності, тут також ярлички, кам-, кнопочки на кермі працюють. Ось так, це Waze вмін-, Waze вімкнувся. І Siri вже слухає, що нам робити. Наприклад, поїхали домой. Ну, додаткові налаштування і все буде працювати. Так, гучність працює, музика. Зараз ми включимо щось. Наприклад, Kiss еф ем. Ось. На дев'яточці вже досить, досить потужний звук. От Teyes завжди відзначався гарною якістю звуку. Скажіть, будь ласка, у вас до цього була яка машина, яка там стояла магнітола?
Ну, є досвід е, користування Toyota Corolla. Е, там була теж в мене е, інтегрована, але був Teyes C три два K інтегрований.
Угу.
Тобто маю позитивне враження і досвід експлуатації, тому було вирішено оновити е, магнітолу і в цьому автомобілі в рав чотири.
Тобто люди, які вже їздили на Тойоті, продовжують їздити далі на Тойоті, і люди, які купували Teyes, <laughs> також залишають цей бренд.
Ну, можна порівняти ці, ці дві тенденції, да, да, це, до речі, доречно, да, ви підмітили дуже доречно, да.
<laughs> Все, я дякую, я думаю, що вам сподобається. Буде, буде наступна машина, приїжджайте також до нас. А ви можете замовити магнітолу з встановленням по Україні.
Окей, дякую.